Радий вітати глядачів нашого телеканалу. Час підсумувати головне, що сталося вихідними та в понеділок у Стрию та на його околицях. У студії працює Микола Бойків, будьте з нами. В неділю жителі одного з найдавніших сіл Львівщини святкували відкриття храму у селі Старе Село, що біля Дрогобича, освятили церкву собору Івана Хрестителя. Сама споруда спроектована львівським архітектором Іваном Коваленком. Її будівництво почалося десять років тому і завдяки зусиллям перш за все громади зведення храму успішно завершено. Більше того, його прикрасили чудовим стінописом. Кожен, хто уважно розглядатиме купол, склепіння хорів та бокові нави, побачить всю небесну ієрархію, чини ангелів в біблійній та євангельській історії і святих Української церкви. Найбільше вражають зображення семи архангелів та престоли, перед якими вони невпинно чатують. На торжество освячення храму в Старе Село приїхало більше двадцяти отців. Освячення очолив єпископ Самбірсько-Дрогобицький Ярослав.
Хочу запевнити, що сьогодні собор духовенства разом зі мною тут ми молимося в особливий спосіб за будівничих жертводавців, фундаторів цього святого храму.
Перша неділя жовтня присвячена тим, кому написано чимало віршів та пісень, тим, кому наважуються давати прізвиська, долаючи страх отримати низький бал, а ще з них люблять кепкувати, притому любити і відкривати їм свої таємниці. Сьогодні вчитель зобов'язаний бути батьком і порадником, адже дітям часто більше немає кому відкритись. Через те професія, робота, а насправді покликання вчитель сьогодні набуває інших форм, хоча зміст той же – дати знання і навчити любити, якими хочуть бачити учні своїх вчителів і що думають про сучасну молодь шкільні наставники, зізнавалися нашим журналістам.
Дякуємо вам за перші літери, за найгарніші ідеї, за бажання побачити більше і зробити краще, за відвагу висловлювань і вчинків, за ціну мовчання і вибору, за любов та віру у наше майбутнє. Але хіба достатньо слова «дякую»? Листи до вчителів продовжують писати. Самі вони кажуть, зв'язок з учнями ніколи не обірветься, він між ними вічний.
Вітаю всіх вчителів цієї великої прекрасної школи, щоб вони всі були здоровими, ніколи Не хворіли і були такими красивими, як такі, і щоб залишались такими красивими, які є.
Софія Антонівна вчителює більше сорока років, відчуває різницю поколінь. Сучасні діти, хоча б більш ліниві до навчання, зате охочі до пригод. І щоби зав'язати з ними дружбу, треба хоч трохи поділяти їхнє захоплення. У вчителя зі стажем виходить.
Вони мені сьогодні казали, що ми взаємопов'язані. Мені здається, що мені з ними цікаво, не мені здається, мені точно з ними цікаво. У нас же ж проводиться анкетування, психолог наш шкільний проводить. То там я не на останньому, а на третьому місці. Так. Бувало і на першому, не то, що я себе хвалю. Просто мені подобається з дітьми працювати.
Ірина та Любов Богданівни – сестри-вчителі. Вони ходили до цієї школи, як і їхній батько. Він був одним з перших випускників і став одним з найкращих вчителів своєї школи. Навчав доньок відданості справі. Та вчителі нового покоління знають, без довіри, поваги від дітей не дочекаєшся. Бути з учителем на «ти» – ось чого прагнуть сучасні учні.
Проводжу урок, закінчую урок в своєму класі, одинадцятому. Е, дзвоник продзвенів, я якраз завершила давати додому домашнє завдання, відкриваються двері, забігає учень з паралельного класу і біжить повз мене. Кажу, дитина моя, кажу, урок ще не скінчився. А він каже до мене, та ви так виглядаєте, як випускниця, я думав, що вже вчителя нема. Я побіг, тому що я вас не помітив. Та ви дуже гарно виглядаєте, ви молодець, ви класно. От так.
Скажіть, це добре, що діти зараз такі безпосередні?
Е, ви знаєте, вони хочуть бачити в вчителях друзів.
Бути другом, попри витівки та клеймо прізвиськ – така доля вчителя.
Я не раз цікавилася, ми здебільшого знаємо свої <laughs> клички. Мене вони називали не Софія, я Софія, вони казали Софа. Якщо вчителька біології, скажімо, то вони там можуть її називати. Там, чи жаба, не буду казати хто, чи ще щось. Але правильно діти підмічають, коли дають кличку, якусь характерну рису тої чи іншої людини, що іноді дивуєшся.
Доля чекати і проводжати, а ще просити, переконувати, шукати в кожному із сотень дар, талант чи вміння, запевнити, що все буде добре.
Але от найбільший їхній гріх – це лінькуватість. Вони не хочуть себе заставити до труду. Інколи я їм на уроці кажу, дитино, йди до дошки. Я не хочу, бо я цього не знаю. Кажу, давай спробуємо коло дошки. Розв'язуємо, працюємо. Як зрозумів, так зрозумів. А було страшно. Кажу, страшно, бо ти не берешся. Брати, робити і все вийде. Якщо нічого не пробувати, нічого і не вийде.
Я вітаю всіх вчителів е, з прекрасним святом Днем вчителя, Лесю Дмитрівну, Галину Михайлівну і всіх вчителів, щоб вони були здорові.
І дуже, і дуже хотів би, щоб вони і надалі нас вчили.
Вчитель вокалу Марія про своїх учнів говорить лише добре. Каже, вони особливі, адже діти мистецтва, тому знають, що таке пошана, і розуміють, без наполегливості успіху не досягнути.
Починав дуже важко. На уроці плакали ми двоє, і Андрій, і я, але насправді Завдяки такій е, наполегливій праці я могла більше максимально зробити е, з дитиною те, що, що хотілося.
У них закохуються, їх бояться, їх поважають, але згодом завжди згадують як щось світле і тепле зі свого дитинства.
Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе
Роман Фірман, Віра Яворська для Стрийських новин.
Подбайте про своє здоров'я. З сьомого по двадцять перше жовтня на Львівщині традиційно проводитимуться дні профілактики та раннього виявлення патології шийки матки та грудної залози. Це вже п'ята акція, яка охоплює всю область. Минулоріч за два тижні було обстежено понад п'ятдесят тисяч мешканок Львівщини. Лікарі закликають не легковажити зі своїм здоров'ям та звертатися до медичних закладів за місцем проживання. У нашому місті лабораторне обстеження та ультразвукову діагностику молочних залоз і жіночих статевих органів можна пройти у жіночій консультації з восьмої до двадцятої години. Додамо, за даними статистики, щорічно в нашій країні на рак шийки матки захворює близько п'яти тисяч жінок, помирає до двох тисяч. І до спортивних новин. Стрийська скала в рамках другої ліги України в останньому турі першості поступилася в Тернополі одноіменному футбольному клубу. У першій половині гри команди голів не забивали, однак обмінялися небезпечними моментами. На удар Василя Цюцюри господарі відповіли пострілом в поперечину. Після перерви та замін гра стриян в атаці значно пожвавилася. Нагоду відкрити рахунок спершу змарнував той ж таки Цюцюра, а згодом і Ковальчук. Що не вдалося гостям, вдалося тернополянам. З інтервалом у шість хвилин двічі Денис Рильський змушений був капітулювати. Відтак два нуль «Скала» програє на виїзді. Уже в середу команда Володимира Книша прийматиме Макіїввугілля. Свисток про початок гри пролунає о чотирнадцятій годині. Матч відбудеться на стадіоні «Сокіл». І на сьогодні це все, що ми встигли вам розповісти. Нагадую, новини ви можете переглянути на сайті телелан крапка ком крапка ua. чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три номер редакції, за яким можна залишити цікаву інформацію. Прощаюся до завтра, бажаю вам хорошого настрою на весь робочий тиждень. На вівторок синоптики у Стрию прогнозують ясну погоду без опадів. Вночі температура повітря п'ять градусів вище нуля, вдень до плюс тринадцяти. Вітер у західному напрямку дутиме зі швидкістю один метр за секунду.